Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу. Благословенного дня, нехай Бог береже вас та ваших близьких. У кожного свій шлях до Бога і своя Пасха. Так говорять і думають багато людей. Але шлях до Бога один – це Христос, і Пасха у Бога одна – це Ісус, Божа святиня. Син Божий розіп'ятий замість нас, за наші гріхи, який зійшов у пекло замість нас, і який воскрес із мертвих для нашого виправдання. Віруючи в Нього, ми маємо прощення гріхів і життя вічне. Це і є християнська Пасха. У наш час святкують три Пасхи – єврейська, язичницька та християнська. Євреї на Песах згадують свій вихід та визволення з єгипетського рабства. Паломники з усього світу моляться і плачуть біля стіни плачу, єдиної, яка залишилася після руйнування Єрусалимського храму, який символізує, що старий шлях до Бога закритий. Бог залишив храм у день розп'яття Христа. Відкрився новий і живий шлях до Бога. Тепер Ісус – Пасха наша. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Амінь.